Сумщину можна віднести до регіонів України з унікальною історико-культурною спадщиною. Заселення її території розпочалося близько 15 тисяч років тому. На сьогодні відомо понад 80 давньоруських городищ та поселень. Сумська область створена 10 січня 1939 року в результаті нового адміністративно-територіального розподілу із частин Харківської, Полтавської та Чернігівської областей України. Нині в складі області 18 районів, 15 міст, із них 7 обласного підпорядкування, 20 селищ міського типу, 384 сільради, 1500 сільських населених пунктів. Найбільші міста – Суми, Конотоп, Шостка, Охтирка. Значну роль в економічному, політичному, культурному та духовному житті області відіграє її центр – місто Суми, засноване у 50-х роках 17 століття. Це одне з найстаріших міст Слобідської України з багатою історією та традиціями. Суми – адміністративний, промисловий, культурний та діловий центр області. Сумська область розташована у північно-східній частині України у межах двох природно-кліматичних зон – Полісся і лісостепу. Клімат області помірно-континентальний. Загальна площа регіону складає майже 24 тисячі квадратних кілометри. На півночі та сході Сумщина межує з Брянською, Курською, Білгородською областями Росії. На півдні та південному сході з Полтавською і Харківською, на заході з Чернігівською областями України. Відстань від обласного центру до столиці України міста Києва 350 кілометрів. Довжина кордону з Росією є найбільшою у порівнянні з усіма іншими регіонами України і становить майже 500 кілометрів. Чисельність населення області становить 1 мільйон 190 тисяч осіб. У містах мешкає 67% населення регіону. Щільність населення області 50 осіб на 1 квадратний кілометр. Особливістю складу населення області є його багатонаціональність – понад 90 національностей і народностей. У Сумській області наявний достатній трудовий потенціал. Економічно активне населення становить 587 тисяч осіб. Це половина від загальної чисельності населення. 95% з них перебувають у працездатному віці. В області постійно проводиться робота у напрямку найбільш повного використання наявного трудоресурсного потенціалу. На ринку праці області щороку створюється близько 30 тисяч нових робочих місць.
Сумщина має значний транзитний потенціал. Територію області перетинають міжнародні залізничні магістралі Київ-Москва і Дніпропетровськ-Санкт-Петербург, а також автомагістраль Київ-Москва. У місті Суми функціонує аеропорт, який приймає внутрішні і міждержавні чартерні рейси. Через територію області проходять 6 магістральних газопроводів та один магістральний нафтопровід. Сумська область, за даними Організації Об'єднаних Націй, входить у п'ятірку регіонів України, які мають найменше екологічне навантаження. На території області налічується 20 видів корисних копалин, 342 родовища, з яких лише 142 експлуатуються. Серед копалин найбільш важливе значення має паливно-енергетична сировина – нафта, природний газ, конденсат, торф, частка яких перевищує половину всіх ресурсів мінерально-сировинної бази. Нафтові ресурси налічують 21 родовище з балансовими запасами 34 мільйони тонн, що становить 24% від загальних запасів України. За нинішніх темпів видобутку запасів нафти вистачить на 67 років. На Сумщині розташоване єдине в Україні родовище кварцитів. Земельний фонд Сумської області складає 2383 гектари. У північній частині області переважають сірі лісові та дерново-підзолисті ґрунти. Для південної частини характерні типові чорноземи. Площа сільськогосподарських угідь становить 1704 гектари або 71,5% від загальної площі області. З нею ріллі понад 72%, що свідчить про високий рівень сільськогосподарського освоєння та розораності земель. І якщо в Україні в середньому на одного мешканця припадає близько 0,7 гектарів ріллі, то у Сумській області понад 1 гектару. У резервному фонді перебуває 20% всіх сільськогосподарських угідь, у тому числі 12% ріллі. Лісовий фонд займає 458 тисяч гектарів території Сумщини, що складає 19% від загальної площі області. За обсягами лісозаготівель, а це понад 600 кубометрів круглого лісу щороку, регіон серед лідерів в Україні. Лісовий фонд Сумщини представлений понад 120 видами деревних порід, серед яких домінують сосна, дуб, береза. Середній вік лісів – 53 роки. Річний обсяг експорту лісопродукції становить 28 мільйонів доларів США. Природно-заповідний фонд Сумщини налічує 204 заповідні території та об'єкти, загальна площа яких майже 160 тисяч гектарів. Тваринний світ області представлений 370 видами. Наявні лісові фонди створюють належні передумови для розвитку деревопереробної промисловості та зеленого туризму.
Запаси водних ресурсів забезпечать потреби всіх існуючих і потенційних споживачів області. Гідрографічна мережа області, яка повністю належить до басейну ріки Дніпро, порівняно густа. На 5 квадратних кілометрів площі припадає 1 кілометр річок. Потенційні ресурси поверхневих вод Сумщини складають майже 5% від загального стоку України. Географічна сітка Сумської області включає одну велику річку Десну протяжністю 37 кілометрів, 6 середніх річок довжиною 801 метр, Сейм, Клевень, Сула, Псел, Хорол та Ворскла, та понад 1500 малих річок і струмків загальною довжиною понад 7 тисяч кілометрів. В області налічується понад 500 озер загальною площею 2042 гектари, у тому числі 27 озер із площею водної поверхні більше ніж 10 гектарів. У водоймах мешкає понад 36 видів риб. В області також є значні запаси підземних мінеральних вод. Виробнича спеціалізація області пов'язана з видобутком енергетичних ресурсів, розвитком машинобудування, хімічної і нафтохімічної промисловостей, переробних галузей сільського господарства. Сьогодні промисловість Сумської області – це багатогалузевий комплекс, який об'єднує близько 270 великих та середніх підприємств. Сумська область є одним із головних нафтогазовидобувних регіонів України. Регіон має значний машинобудівний комплекс, який представлений рядом потужних підприємств. Найбільше з них ПАТ СНВО імені Фрунзе, що є одним з найпотужніших в Європі виробників газоперекачувальних агрегатів та комплексних компресорних станцій різного призначення, відцентрованих вакуумних хімічних насосів, центрифуг, обладнання для хімічної, газової та нафтопереробної промисловості. Крім того, на зовнішньому та внутрішньому ринку успішно працюють ПАТ «Насос Енергомаш», концерн «Укросметал», ТОВ «Мотор Деталь», «Конотоп» та інші. Щорічно підприємства машинобудування впроваджують у середньому по 45 нових технологічних процесів, десятки найменувань нових видів продукції. Підприємства хімічної і нафтохімічної промисловості територіально сконцентровані у місті Сумах та Шостка. Вони випускають широкий асортимент продукції, у тому числі мінеральні добрива, кислоти, мінеральні пігменти, хімічні реактиви, лакофарбову продукцію, феєрверкові вироби, засоби ініціювання вибуху, мисливські набої, гумотехнічні вироби, вакцини для ветеринарії і багато інших. Понад 60% хімічної та нафтохімічної продукції постачається на зовнішні ринки. Підприємства регіону експортують продукцію у понад 100 країн світу.
Сумська область також є аграрним регіоном. Високий бал бонітету землі і сприятливі кліматичні умови забезпечують одержання високих врожаїв сільськогосподарських культур. Пріоритетним у рослинництві області є виробництво продовольчого зерна, цукрового буряка, соняшнику, льону, картоплі. Тваринницька галузь спеціалізується на молочному, м'ясному виробництві і птахівництві. В агропромисловому комплексі області функціонує 378 сільськогосподарських підприємств різних форм власності та господарювання. У галузі працює 21 тисяча 600 чоловік. Зовнішньоторговельний оборот області щороку зростає в середньому на 30%. Найвагоміші обсяги експорту спрямовуються до Росії, Німеччини, Узбекистану, Білорусі, Казахстану. Основа товарної продукції експорту – машини та устаткування, хімічна продукція. Найбільші обсяги імпорту надходять з Німеччини, Російської Федерації, Естонії, Білорусі, Сирії, Туреччини. Спостерігається тенденція до зростання кількості країн-партнерів, серед яких Сполучені Штати Америки, Німеччина, Туреччина, Узбекистан, Естонія, Російська Федерація, Казахстан. 24 квітня 2007 року Сумською та Курською областями був утворений Єврорегіон Ярославна. За цей час досягнуті позитивні результати у зовнішній торгівлі, співпраці на рівні міст і районів, в освіті, культурі, спорті, туризмі, молодіжній сфері, облаштуванні інфраструктури кордону. Створена рада і секретаріат Єврорегіону, міждепутатська робоча група з транскордонного співробітництва, організована щорічна виставка ярмарок Єврорегіону Ярославна. Розроблено 17 спільних програм транскордонного співробітництва у галузі енергозбереження, екології, демографії, культури, інформації, молодіжній сфері. Єврорегіон став членом Асоціації європейських прикордонних регіонів на правах повноправного члена. Розгалужена система вищих і середніх навчальних закладів Сумщини дозволяє готувати кваліфікованих спеціалістів майже у всіх галузях народного господарства. Плідно працюють 32 виші, де студенти здобувають інженерну, інформаційну, математичну, фінансову, економічну, медичну, агрономічну, будівельну, ветеринарну, юридичну та педагогічну освіту. У Сумській області налічується 25 науково-дослідних та проєктно-конструкторських інститутів, які займаються інноваційними розробками, у тому числі Інститут прикладної фізики Національної академії наук України.
Сумщина – край з багатовіковою історією. В області налічується більше 1500 пам'яток історії, 700 археології, понад 100 пам'ятників монументального мистецтва і 373 пам'ятки архітектури. Край дав вітчизняній світовій культурі багато видатних талантів: поети й письменники Пантелеймон Куліш, Павло Грабовський, Олександр Олесь, Остап Вишня, Іван Багряний, художники Григорій Стеценко, Григорій Нарбут, Давид Бурлюк, скульптор Іван Кавалерідзе, співак Борис Гмиря, фізик Абрам Йофе, історик Олександр Лазаревський і багато інших, чиїми іменами пишається Україна. У селі Низи, що поблизу Сум, та у місті Тростянець гостював композитор Петро Чайковський. У Лебедині відпочивав і творив композитор Сергій Рахманінов. Кожної весни до Сум на Луку приїздив гостювати Антон Чехов, а свої весняні співи Леся Українка написала на Сумщині у селі Косівщина. Сумська земля славетна іменами земляків, чарівною природою та традиційними святами міст та селищ. Майже всі регіони області є перспективними для розвитку різних видів туризму. Ласкаво просимо, ми відкриті до співпраці та партнерства.